Віталій Баталій Шахів грає проти Любеля. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Ой. Бадмінтоні. Треба цим конем іти. Цим буде Е п'ять. Тут все рівно Е п'ять. Тут, тут. Така ж теорія. Що зробиш? Сам в шоці. Хоча я знаю, або так грають, да. По темпам суперник не встигає. Якщо ми проводимо Е п'ять з комфортом, то у нас все просто чудово. Далі вся справа за технікою реалізації. Тут, звісно, проблемки в мене. Ой, в мене. Що він врахує? Взяття, взяття. Ферзь еф шість, кінь бе п'ять. Шахувати то не треба, тому що я просто ферзем закриюсь. Ну тут або Е шість треба грати. Можливо, він хоче мені шах дати. What? Е шість. Або ми просто б'ємо. Він б'є Е шість граємо. Він два нуль. Ну, я просто розумію, я не знаю. Може, я помиляюсь. Але я просто не хочу дати йому шаха. І ще. Отримати центр. Отримав і хочу його якось втримати. На еф шість, Е шість. Ні, ну це я в принципі. Куди йду я, в принципі? На Е два. На Е два, да. Так.
Далі. Ну, за цього слона, звісно, я віддаю коня, тут навіть і не питання. Проблема, бо слона жэ п'ять грати, або не грати. Туди сягнув, сіганув. Сіганув. Хоче шах, можливо, мені залупити, да, тут? Бум-бум-бум. І пішак мене завис. Бум-бум-бум. Є шість. Взяли, взяли, взяли. Можливо, кінь Е чотири зіграти. Хай б'є тут мені це. Не треба мені той пішак. Тут тура в мене активізується. У мене фігури, в принципі, нормально стоять. Майже. А, і міняється. Ні, ну. Це вже таке, як то кажуть. Чи ти тут, тут, тут візьмеш, yes? Of course? Yeah, yeah. Бери там. Чи ти тут, може, візьмеш? Ні, тут. Окей. Може, тура залетить сюди. З комфортом. Потім ферзь залетить з комфортом. А слон еф п'ять. Здався? Такі собі. Якщо ферзь, то можливо слон. Ферзь, слон. Що потім з цим слоном робити? Ну, пожертвуємо його просто. Просто-напросто. І що, не боюсь твоїх шахів. Ось мої слони хочуть спитати в твого короля, як ся маєш.
І проламати по лінії F, поки суперника ще ферзовий фланг спить. Маю право на атаку. Слабкі чорні поля. Він сам віддав чорнопольника. За такого чорнопольника пожер... Пішака не жалко. Так, що він хоче? Серйозно? Серйозно. Сюди може підійти ще. Тепер реалізувати якось це, цю всю справу. Тільки не прогавити весь час. Тут десь погано все рівно фігурки стоять. Це, мабуть, поганий був хід. Бредовий хід я зробив. Ну, все рівно, виграв, то й виграв. Так, окей. вісімдесят п'ять на вісімдесят два, ну, партія вийшла цікава. Ферзь д два все-таки. Слон жі чотири, де шість. От так от треба було грати. Та, тут в будь-якому варіанті віддавати такого слона — це шлях, як то кажуть, в дебют гроба. Ну, мало фігуру суперника, і тому, в принципі, такі ходи, як жі чотири, ослабляючи собі короля, але чорні не можуть цим використати, скористатись. Їх самих король ще слабкіше, можна сказати. Тура де один. Ммм, тура взагалі тут втрачається. Ну, я дивлюсь на короля, щоб якось мат поставити. Слон де два, слон погрожує на велику діагональну. Розрив шаблону.
Штри гарний хід знайшов. Ну, просто вирішив, що простіше з'їсти ферзя, ніж шукати якийсь мат.